Усім привіт! Нещодавно замовила нове взуття для Теї, бо в неї швидко росте нога і літні сандалі, які я купувала у квітні, зовсім скоро будуть їй замалі. Найбільший вибір взуття, на мою думку, є на сайті Обувки БГ. В Україні цей сайт називається evzuttia.com.ua, тож можете подивитися. Замовила три варіанти: гумові пляжні босоніжки від Botilus, білі шкіряні босоніжки Kickers та рожеві босоніжки з тканини від Didi Step з їх босої серії. У Теї вже є такі у синьому кольорі, але зараз я взяла на розмір більше. Білі сандалі їй якраз, мені подобається, що в них захищені пальці ніг, а ще мені важливо, щоб нога була надійно зафіксована у взутті і не рухалася вперед-назад, як це буває у сандаліях з відкритими пальцями. До гумових босоніжок нарікань немає. Я їй беру такі вже третє літо. Інші варіанти незручні, бо у більшості відкриті пальці і у Теї сковзить нога. Шкіряні босоніжки і Didi Step я взяла у 27 розмірі, але виявилося, що у білих устілка менша і більше відповідає 26 розміру. Нам таке не підходить, бо через місяць вони їй будуть замалі, а я шукаю сандалі, які Тея зможе носити до вересня включно. Тож білі сандалі я поверну. Дивіться, звідки мені тут приїхала посилочка. Замовлення робила разом з моєю сестрою. Якщо чесно, більшість тут для неї. Це для Теї. Купую їй такі льодяники, натуральні, без додавання цукру. Я брала маленькі упаковки, але їй подобаються, тож я взяла їй трохи більшу упаковку. 50 тут. Це Beauty of Joseon. Їх тут два, бо сестра собі взяла, і я таки її теж захотіла. Десь 2 тижні тому на iHerb була знижка 20% на корейську косметику. Це вона собі замовила Skin 1004, якийсь тонік з Центелла. Що ще? Патчі. Ось такі вони золоті. В мене якісь інші. Мені здається, з болгарською трояндою в мене. Теж якісь корейські, але з болгарською трояндою. І остання баночка – це, ви здивуєтесь, але приправа для готування їжі без солі. І там їх багато-багато різних таких приправ. А я вирішила взяти ось цю, щоб спробувати. 67 грамів. Ось відкрила приправу. Неймовірний аромат. Я, мабуть, ще буду замовляти.
Там і до м'яса, і до різних страв конкретних. Ось так буде виглядати. Тут можна так насипати, можна через ці дірочки. І відкрила ось цей крем. Він з SPF. SPF 50+ з пробіотиком Relief Sun. Тож я буду використовувати його просто як сонцезахисний крем зараз на літо. Я тут вирішила відкрити ще й льодяники. Просто взяти один, зараз йду до Теї, вони на прогулянці десь. І бачу, що їх набагато тут більше видів. Я думала, що їх буде ось три види, як тут намальовано, але їх тут набагато більше. З гарбузом, жовті, жовтих в нас не було, з манго, з полуницею, з малиною, з гранатом. Навіть з виноградом є. Ось такі різні. Тея буде у захваті, але вона завжди обирає один колір, з'їдає його повністю, а інші не хоче. Тея грається з подружками. А я в'яжу туніку. Вже десь відсотків 65 я зробила.
Внимавайте да не се бутнете пак, внимавайте.
Ось бачите, яка вона вже довга. Останнім часом в'яжу потроху. На жаль, немає часу на в'язання. Хоча б, здавалося, вихідний, але були інші справи. Тож в'яжу, доки вони грають. Як ви бачите, я використовую кожну вільну хвилинку, щоб в'язати. І ось поки Тея дивиться мультики, я сідаю поруч і берусь за свою туніку. Хочу закінчити її якомога швидше, бо мені вже кортить узятися за макраме. У планах в мене сукня, спідниця, штани, але усе буде залежати від того, чи вийде у мене з сукнею і чи сподобається мені сам процес, звичайно. Туніка в мене вже майже готова і вже час її переміряти, щоб подивитися, що по довжині. На вечір в нас з чоловіком були плани поїхати купити ламінат на другий поверх нашого будинку. Чоловік обрав магазин на іншому кінці міста, куди їхати годину.
І у центрі ми пересідали з метро на трамвай, тож у мене була змога показати вам археологічні розкопки давнього міста Сердіка, які були знайдені під час будівництва нової лінії метро. Взагалі, планів брати Тею з собою в нас не було, але вона відмовилась залишатися вдома з бабусею, тож поїхала з нами. І для неї це була така міні-пригода. Вона так відчуває свою причетність до ремонту і залюбки їздить з нами у будівельні гіпермаркети. Я вже жалкую, що ми не поїхали на машині, але чоловік казав, що не хоче, краще міським транспортом, а ось <laughs> приїхали міським транспортом. Йдемо, не знаю, де ми, чи зможемо ми кудись дійти. Жах. Я ще у такій ситуації не опинялася, щоб ось так приїхати кудись зовсім не туди і зрозуміти, що нам потрібно на іншу сторону, а туди потрапити можна тільки якщо перейдеш через ці рельси. Взагалі маршрут обирала саме я, тож це моя провина, що ми опинилися на якомусь приміському залізничному вокзалі, де не було зрозуміло, як можна перейти на інший бік. І якщо я була трохи у шоці від місця, у якому ми опинилися, то для Теї це була пригода і вона була у захваті. Цей магазин нам порекомендував один знайомий, але ламінат можна було знайти десь ближче до нас. І, скоріш за все, ламінат для першого поверху ми будемо брати у іншому магазині. А брати Тею з собою було ризиковано, бо її треба чимось розважати і слідкувати, щоб вона нікуди не залізла, нічого не зламала. І одночасно з цим треба передивитись усі варіанти ламінату, підібрати під нього плінтус та інші дрібниці. В нас були наступні критерії щодо ламінату. Клас зносостійкості АС4, товщина 10 мм, світлий відтінок під натуральне дерево, обов'язково з чотиристоронньою фаскою. Я й сама не знала, що таке фаска, тож поясню, бо виявилося, що це важливо. Тож фаска – це такий скіс по сторонам кожної дошки ламінату. З часом ламінат усихає і між дошками з'являються щілини, які з фаскою менш помітні. А щодо плінтусу, то тут я вирішила обрати плінтус ПВХ, обов'язково білий, але без блиску. Я знаю, що зазвичай плінтус підбирають під колір ламінату, але мені потрібний саме білий плінтус під колір стін, щоб не віднімати такі важливі для нас 5 см від висоти стелі, бо, як я вже казала, стелі в нас десь 220 см.
Я вважаю, що плінтус під дерево візуально може вкоротити стелю. Якщо ви не тільки слухаєте мене, а й дивитесь, то бачите, що поки я обирала плінтус, то я розважала себе тим, що грала з заглушками та кутами для плінтусів. При цьому я попросила її їх не змішувати між собою і повертати усе туди, звідки вона взяла. Сподіваюся, що вона виконала це прохання, бо я не слідкувала. Отже, показую вам ламінат, який ми обрали. Це Kronospan, колір дуб альпійський, хоча у Болгарії він називається піщаний дуб. Він підійшов за усіма критеріями та ще й був на знижці. Додому ми з Теєю поверталися удвох, бо Жан мав отримати ламінат на складі і допомогти його завантажити у мікроавтобус нашого майстра, який приїхав нам допомогти його вибрати. До речі, цікавий факт, на чому б ми не їхали, Тея завжди сідає так, щоб дивитись у вікно, навіть якщо це метро, де більшість шляху проходить під землею. І поки ми були у магазині, погода вкрай зіпсувалася і навіть пішов дощ, але нам якось так пощастило не потрапити під нього. А потім Тея дуже зраділа, коли з'явилася веселка, але кожного разу вона засмучується, що не побачила єдинорога. Я вже й не знаю, що їй казати з цього приводу. Мені тут прийшло невеличке замовлення з H&M. Тут речі виключно для Теї. З кінця червня почалися знижки, але є тут у мене дві піжамки, які я замовила, бо просто дуже мені сподобалося. Єдине розчарування – це фіолетова сукня, тканина якої просто не тримає форму, але повертати її не було сенсу, бо коштувала вона десь 5 євро. Тож Тея буде її носити вдома чи на прогулянку. Я вже якось казала, що намагаюсь брати однотонні мінімалістичні речі для Теї, бо так їх легше поєднувати між собою. І ось ця футболка, вона наче однотонна, але тут є така квітка з двосторонніми паєтками. З одного боку вони рожеві, з іншого фіолетові. І ось ця футболка наче однотонна, але у той самий час має свою родзинку у вигляді серця, викладеного напівнамистинами. Далі йде звичайна майка бузкового кольору, панамка без зав'язок з щільного матеріалу.
І найцікавіше – літня піжама з шортами і короткими рукавами у сердечко. Я взяла дві такі на 2-4 і 4-6 років. І якби була така піжама мого розміру, то взяла б і собі. А ще я замовила рельєфний жовтий купальник з двох частин на 2-4 роки. Усе замовлення коштувало мені 128 левів, тобто десь 65 євро. Я тут йду у гості до сестри, а в нас 3 години тому був дощ. Може, я така бліда, коли очі не нафарбовані, немає туші. Але я зараз знову лікуюся, в мене знову інфекція в очах, не користуюся тушшю, олівцем. Мої поїхали у село до родичів, а це чоловік, Тея і свекруха, і залишили мене саму вдома. Бо я на роботі, я працюю, я можу взяти з собою комп'ютер, ноутбук, але мені там дуже незручно працювати, там поганий інтернет. Це буквально на 2 дні, навіть трохи менше, ніж 2 дні. Вони вже у неділю повернуться. А я проведу час з сестрою, вдома приберуся. Я сьогодні розкладала іграшки, намагалася їх якось розсортувати. Там дерев'яні іграшки окремо, худоба окремо, які іграшки, наприклад, теж окремо. Тож займалася цим, і там і інші справи є. Завжди є що поробити вдома. І з сестрою провести час теж хочеться. Мама з тіткою ще в Україні. І сподіваюся, на початку липня вони повернуться. Мама каже, що там вже їхні справи почали рухатися. Тож сподіваюся, що десь до середини липня приїдуть.
В мене тут швидкими темпами просувається моя пляжна туніка. Ось бачите, яка вже вона. Я її не приміряла. Треба спробувати. Не знаю навіть, як вона буде сидіти. І це пряжа, яка в мене залишилася. Взагалі буду дивитися так, щоб максимально довгою вийшла туніка. Мені не хочеться мати якісь залишки, хочеться використати максимально усю пряжу, яка в мене є. Зараз хочеться перевірити, скільки в мене виходить. В мене за планом тут має бути 88 сантиметрів. Після цього вже треба ділити в'язання на перед і спинку. Так. І ось тут десь 84 сантиметри. Потім треба буде приховати ось ці усі ниточки. Я так не люблю цей момент, коли треба ось це усе ховати, на це витрачаєш час, ще годинку-півтори. І зараз я спробую це приміряти. Вдягнула купальник, щоб подивитися, наскільки вона прозора. А тут знизу в мене шорти чорні. І ось такої вже вона довжини. Тут ще трохи можна пров'язати. Так непогано виглядає, мені подобається. І тут щось буде таке, чи квадратне декольте буде. І ось так хочу, щоб виглядало якось. Ось. І розріз виглядає так дуже непогано. І довжина, як я хотіла. Тож мені подобається. Я поспішаю на зустріч з сестрою. Ми підемо десь повечеряємо і проведемо час разом. Тея розважається у селі з родичами. Мені відправляють фотографії, відправляють відео, що вона там робить. І чоловік сьогодні мені сказав, що йому подзвонили і сказали, що кухня готова. Тобто її можна приїхати забрати, вона ж, звичайно, не готова, а її треба забрати і зібрати.
А когда дождь шел, вот так вот этим прям видно, что была вся в облаках.
Ага. <laughs> Як тільки я закінчила в'язати пляжну сукню, у той же день узялася за макраме. А першим проєктом в мене буде пляжна туніка з поліестру. Вважається, що вироби з такого шнура будуть швидше висихати, тож вони ідеальні для пляжного одягу. Я підписалася на дуже класну сторінку з макраме в інстаграмі, і там дівчина поділилася експресним майстер-класом з пляжної туніки, і я, не маючи ніякого досвіду з макраме, вирішила ризикнути. Я до цього вже знала, як робиться квадратний вузол в макраме, і додатково подивилася інші основні вузли, і цього було абсолютно достатньо, щоб почати. Основна проблема була нарізати шнури однакової довжини. Здавалося б, ну що тут такого? Але мова йшла про відрізки по 420 см кожний. І десь я цей шнур дуже натягувала, коли відміряла, десь послаблювала. Наступного дня в мене вже був готовий ліф туніки і пояс. І тут я згадала, що так і не показала вам свою в'язану сукню. А у цілому я задоволена. Незважаючи на деякі недоліки, сукня вийшла саме такою, якою я її собі уявляла. Вона не дуже прозора, тож її можна буде носити у місті, просто треба зробити чи знайти готову підкладку. І, звичайно, я приміряла макраме туніку, щоб подивитись, як вона сидить, якої довжини виходить. А взагалі, у макраме довжина шнура дуже важлива. Вона впливає на остаточну довжину виробу. А мені хотілося туніку Максі, але через те, що справа була вже зроблена, тобто я вже нарізала усі відрізки, щоб їх не викидати, я вирішила довжину туніки не робити, орієнтуючись на довжину найкоротшого відрізку. У нас сьогодні пікнік невеличкий, буквально одну годинку. Дивіться, що Тея взяла з собою. Це взагалі для зубної щітки. Вона сюди поклала бублики і пластівці.
Ось так вона це поклала.
Я спрятала.
І чекаємо на її подружку. І в нас є буквально одна годинка. Пограються трохи, і ми поїдемо додому. Я взяла черешню, соломку. Знову у цьому парку ми розмістилися біля дитячого майданчику. І розмістилися саме тут. Минулого разу ми були ось там, бо тут ближче до дитячого майданчику. Я можу спостерігати за Теєю.
Я спрятала.
Але вона зараз тут зі мною сидить. <laughs>
<laughs> Сегодня я возьму Санту свою красивую.
Да. А мінус макраме в тому, що його не можна з собою взяти. Особливо сукні чи туніки. Треба вдома це плести. Є такий план. Я буду робити щось одночасно. Я буду в'язати одночасно з макраме. Тож я буду в'язання брати з собою, коли ось так виходимо кудись. І хочеться зв'язати щось маленьке для Теї, якийсь топ на зав'язках.
Ты говоришь про меня?
Да. <laughs> Вона не розуміє, що я говорю. Про що я розповідаю, тільки своє ім'я почула і...
Я
Давай, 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 давай.
себе место. А ты села на мое место? Да.
Ох.
Берите! Быстрее, берите!
Наш пікнік вже перетворився на загальний пікнік. Усі діти зібралися тут. Мені місця там, звичайно, вже немає. І через десь 5 хвилин треба їхати. Я подивилася, коли автобус. Ось там зупинка, де синя, бачите? Тож дуже близько. Треба тільки зібрати усі речі і треба їхати вже додому. Я б залишилася ще, але Тея дуже рано прокинулася. Взагалі треба вкладати її до 9 години вечора, але не вдається.
Я выиграю! Я выиграла!
Вау!
Я тоже выиграла!
Да,
Я тоже выиграла! Я!
вы обе выиграли, вы обе выиграли, вы молодцы!
Теперь я!
Вы быстрые! Ми сьогодні зібралися на басейн, але перед цим захотілося показати вам, як просувається справа. Як бачите, робота потроху йде, і, скоріш за все, вже завтра туніка буде готова. А я тут не даю подробиць, що і як я робила, бо це не мій майстер-клас, до того ж це моя перша спроба зробити щось у техніці макраме, але для тих, хто хоче зробити таку ж саму туніку, я залишу посилання під відео на сторінку, де я піддивилася цю туніку.
Ми приїхали, і тут басейн вже був заповнений. Ми приїхали об 11:15. Спасибо. І тут вже не було місць. Буквально знайшли ось ці два ліжаки. Були вільні. А ось цей і там два. Це на дитячому басейні. На інший басейн я не ходила, і там незручно, бо речі будуть там, а ми будемо купатися тут. І ми більшість часу проводимо у басейні, тож хочеться наглядати якось за своїми речами. Ми вже купалися, і зараз Тея попросила морозиво. Я й собі взяла. Вона своє вже їсть. Я знаю, що я своє швидко з'їм, потім їй ще буде допомагати їсти. <laughs> Обожнюю морозиво. Як усі діти. Тея знайшла собі подружок. Там дві дівчинки з нею. Вони їй допомагають, перевіряють, тримають за ручку. І коли вона з поясом, я за неї так не хвилююся. А, ось вона. Вона зі звичайними окулярами для плавання. І в мене є десь 5 хвилинок трохи відпочити, поплавати самостійно. Це наш обід. Ось що ми тут зазвичай беремо, тут нічого такого особливого і немає. І нам цього достатньо. За усе це я заплатила 12 євро. І ми зараз пообідаємо за 15 хвилин. І Тея піде дивитися мультики, а я піду робити щось своє на телефоні. Позасмагаю, можливо, трохи. Ось тут басейн для дорослих. І там це озеро. Ось воно тут починається. Тут дитячий басейн. Ось і мої півгодинки, чи навіть 40 хвилинок, коли Тея дивиться мультики, а я можу засмагати чи робити щось своє. Немає значення, що, просто відпочивати і нікуди не бігти. Я насолоджуюся відпочинком з нею, якщо чесно, мені подобається, я не скаржуся. У мене таке задоволення неймовірне від того, що я бачу її щасливі очі, як вона радіє, як вона стрибає, як вона спускається з горки, як вона плаває, і їй усе так подобається, що я заради цього і приїжджаю сюди.
Ось дивлюся на басейн і кожен раз я пригадую, як хотіла минулого року віддати Тею на плавання, бо поруч з нами, за сусіднім будинком, є басейн. І дуже зручно, близько, не треба кудись їхати. Але коли виявилося ось ця проблема з окулярами, я вже не знаю, як її водити на басейн, бо там же окуляри швидко намокнуть, будуть у краплях, а їй це незручно. Я ось бачу по басейну, що коли потрапляють якісь крапельки, вона знімає просто окуляри, а без них вона майже нічого не бачить. Вона з ось такими звичайними окулярами для плавання, звичайні. І вона з ними плаває, їй зручно. Вони покриваються крапельками води, але вона не скаржиться, вона не каже мені зняти їх, вона з ними плаває, їй навіть так зручніше, бо наче очі захищені і зверху, і знизу, а в окулярах вони захищені тільки від прямого потрапляння води. Тож вона з ними плаває і наче бачить, тобто вона може пересуватися, хоча в неї +7, вона може пересуватися. Треба її відвести знову до офтальмолога, щоб вона подивилася, як взагалі є прогрес, регрес, що взагалі там відбувається, чи треба міняти окуляри, чи ні. Обожнюю цей пояс. Кожного разу буду вам його показувати і буду вам казати, що він неймовірний. Я таких більше не бачила. І у цілому басейні те є тільки одна така з таким поясом. Дуже зручний. Я ось зараз її залишила, вона там плаває у басейні. Я ось тут. Ми перебралися ближче до басейну. Зараз 5 година вечора і людей майже не залишилося.